Сьогодні росіяни запустили по Україні 94 ракети і 193 БПЛА. Це один із найбільш масштабних ударів по українській енергетиці. Нелегко сьогодні на передньому краї фронту, зокрема на Донеччині. Моє ім'я Дмитро Олійник. Прошу підписатися і долучатися до обговорення у коментарях під цим відео. Вітаю Владислава Селезньова, воєнного експерта, екс-спікера Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, добрий день.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! За даними ворожого Міноборони, сьогоднішній масштабний обстріл з боку Росії був нібито відповіддю на застосування ракет «ATACMS» по воєнному аеродрому у Таганрозі. Що це за дивина, маячня, на кого вона розрахована, на ваш погляд?
Абсолютно слушне зауваження, це маячня. У лютому 22-го року жодних ракетних та дронових атак на територію Російської Федерації з боку України не відбувалося. Але з того часу ворог активно задіяв свої ракетну та дронову компоненти, щоб руйнувати нашу землю. Причому зверніть увагу, якщо ця російська масштабна атака, відповідно до версії російської пропаганди, була і такою собі вендеттою, відплатою за нашу атаку на військове летовище, то чому в результаті цієї атаки зруйновано наші об'єкти енергетичної інфраструктури, а 50% абонентів по всій країні залишились без електрики? Здається, що все ж таки це тактика ракетного та дронового терору. Путін терорист, Росія держава терорист, і ми це маємо не лише визнавати, а й комунікувати на широкий загал. Бо Путін зазвичай воює з тими, хто не може йому надати гідну відповідь. Він вбиває українських дітей, літніх людей, жінок. Він руйнує нашу енергетику, щоб в ті дні, коли країна охопила мінусова температура, занурити нас в блекаут. Залишити без зв'язку, без електрики, без тепла. Ну, нічого дивного тут немає, бо Путін терорист. Що ми ще маємо розуміти? Насправді ми маємо неймовірний результат, адже внаслідок злагодженої роботи наших операторів протиповітряної та протиракетної оборони абсолютну більшість ворожих дронів вдалося або погасити, або знищити. Деякі з них ми спрямували в зворотньому напрямку на територію Російської Федерації. Що ж стосується результатів нищення ворожих ракет, тут результати у нас більш скромніші, але тим не менш. Ворог точно гарантовано планував занурити всю нашу країну в блекаут, ну, щонайменше на пару тижнів. Але ж бачимо, що як мінімум 50% нашої території таки мають електрику. І це насправді дуже важливо, бо ми маємо з вами можливість спілкуватися і доносити наші позиції на широкий загал. Що стосується, в принципі, перспектив цього процесу, ми не маємо жити в ілюзіях. Путін і далі буде вбивати мирних мешканців нашої країни. Путін і далі буде намагатись зруйнувати нашу енергетику. Але ж він це робить фактично третій рік поспіль, і як бачимо, що наслідки такої його діяльності не надто ефективними. Я насправді був впевнений в тому, що сьогодні ворог на фінал, на кульмінацію цієї масштабної ракетно-дронової атаки задіє Орешник. Цього не сталося. З чим це пов'язано? Чи та недолуга РС-26 неспроможна вийти з шахти, чи, можливо, інші причини спонукали противника не використати сьогодні, той самий Орєшнік чи РС-26, але знову ж таки це не значить, що того не станеться буквально за кілька днів, бо моніторингові ресурси стверджують, що наступне вікно, коли ворог буде закривати полігон на території Капустіного Яра, здається, це має статися вже 18 грудня і протягом наступних там чи то 4, чи то 5 днів. А отже, ми не маємо права нехтувати сигналами повітряної тривоги, бо це в першу чергу наше життя та здоров'я. Те, що наші оператори протиповітряної системи добре знають на своїй справі, це так. Те, що нам зараз поступають відповідно ракети, які ми задіємо для реалізації заходів щодо відбиття ракетних та дронових атак ворога, це так само очевидно. Те, що ми зараз активно почали задіяти наш F-16 для здійснення відповідного захисту повітряного простору на території нашої країни, це так само очевидно. Але ми не маємо тішити себе ілюзіями. Завтра війна не закінчиться. Завтра ворог не передумає вбивати мирних українців. А отже, всі ми маємо на поготові і дотримуватися тих самих алгоритмів, які ми покликані виконувати, коли чуємо сигнал повітряної тривоги.
Ми час від часу говоримо про запаси ракет в росіян. Якими, на вашу думку, можливо, ви знаєте, після сьогоднішньої атаки є ракетні спроможності, коли Росія зможе завдати наступного такого роду удару?
Давайте так. Українська розвідка, найбільш фахове джерело в цій царині, говорить, що у ворога є, ну, що до цієї масштабної ракетно-дронової атаки є на зберігання до 1500 ракет. Якщо сьогодні ми рахуємо сотню, вони використали, бо я не певен в тому, що всі ракети, які були запущені сьогодні в сторону повітряного простору України, досягли своєї мети, а не впали десь там на територію Російської Федерації, вбивши попутно когось з мирних мешканців Російської Федерації. Це стала практика, не вперше таке трапляється, і таке буде траплятися і далі. Бо часто густо російська техніка, російське озброєння так само дає збій, який нищить, зокрема, живе на території Російської Федерації. Що ж стосується запасів, то відповідно понад 1000, 1400, якщо бути більш точнішим, у ворога, у росіян тих самих ракет є. Скільки часу потрібно буде? Ну, ми зараз бачимо, моніторингові канали повідомляють про те, що в повітрі знаходяться російські стратегічні бомбардувальники ТУ-95, які приземлялися на території летовища Енгельс, там дозарядилися, скоріш за все, тими самими крилатими ракетами, і зараз прямує в пункт базування на території летовища Оленя, це вже Мурманська область. Тобто, в принципі, частина ракетного потенціалу у росіян вже на поготові. Звісно, що потрібно дещо більше часу для того, щоб російські кораблі носії калібрів зарядилися новими ракетами. Ну, це може зайняти, ну, можливо, до кількох днів. А отже, Те саме вікно можливості, яке для ворога відкривається починаючи від 18 грудня, цілком ймовірно може стати тим самим маркером, на який ми маємо орієнтуватися щодо наступної хвилі масштабної ракетно-дронової атаки. Але ж це не значить, що сьогодні чи, до прикладу, завтра ворог не буде використовувати свої дрони. Так, ми мали буквально 3 доби, коли в нічному небі над Україною не було ворожих дронів, але чому це відбувалося? Ворог де-факто накопичував ті самі дрони для того, щоб в рамках масштабної ракетної дронової атаки гарантовано прочавити нашу систему протиповітряної оборони. І як бачимо, і цього разу йому це не вдалося. Але тому слугувало і в тому числі фактор ефективного задіяння Україною системи протиповітряної та протиракетної оборони. Отже, в будь-якому разі, якщо ми орієнтуємось по датах, то можна припустити, що 18 грудня може для нас стати таким собі тією датою, на яку ми маємо орієнтуватися. Але, знову ж таки, ми живемо буденне буття, не орієнтуємось на певні там дати чи очікування, але тільки ми чуємо сигнал повітряної тривоги і його не ігноруємо, відправляємось в укриття. Часто густо мені здається, що тут зараз ворог намагається створити такий собі колапс, створити жах, ну, фактично вселенського масштабу. Тому не можна виключати і такого варіанту, що ворог буде намагатись поцілити своїми ракетами по тих об'єктах, які жодного відношення на теренах України не мають до українських сил оборони. Але при тому знищивши, вбивши де-факто чим більше цивільного населення нашої країни. Це може бути що завгодно, будь-яке місце, де буде спостерігатися велике скупчення людей. Зараз починаються різдвяні та новорічні свята, відповідно, певні заходи можуть відбуватися. І навіть за цих умов, коли такі процеси та події відбуваються, кожен з присутніх там має бути свідомий того, що не варто нехтувати сигналом повітряної тривоги, бо життя найвища цінність для будь-кого з нас.
Ну, ви під вселенським масштабом і ударами по цивільних і маєте на увазі не ядерну зброю, хімічну біозброю, а те, до чого ми, як би це дивно не звучало, звикли за ці 3 роки.
Важко звикнути до трагедії на кшталт тієї, що сталося в одному з торгівельних центрів в Кременчузі. Важко звикнути до трагедії, коли внаслідок ракетних чи то дронових атак гинуть мирні мешканці нашого Харкова, тому що ракета чи дрон поцілили в багатоповерхівку. Звичайно, багатоповерхівку. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що у Путіна немає факторів стримування. Йому байдуже, скільки цивільного населення нашої країни загине, бо йому важливо зруйнувати Україну як державу і вбити чим більше українців як представників нашого народу. Тому ілюзій не має бути зовсім. Чи використає наступного разу ворог під час масштабної ракетно-дронової атаки РС-26 чи ні? Я думаю, там питання суто технічне. Тільки ворожі ракетники будуть на поготові, вони цим фактором скористаються. Але в будь-якому разі, ще один маркер, який для мене є, мабуть, що таким ключовим, це заяви амбасад наших західних партнерів. В першу чергу я орієнтуюся на заяви посольства Сполучених Штатів Америки. Дивимося на них, якщо вони знов оголосять неприйомний день, чи день, коли весь персонал цієї амбасади буде знаходитися в безпечних місцях, я думаю, що на цю дату варто орієнтуватися. Хоча, знову ж таки, наше буденне життя продовжується. Ми працюємо на нашу перемогу, ми забезпечуємо діяльність кожного в своїй сфері, але чуємо сигнал повітряної тривоги, їм ми в жодному разі не маємо права нехтувати.
Прошу вас прокоментувати ситуацію на передньому краї фронту. Під Покровськом призупинили роботу однієї з ділянок шахти, яка є постачальником вугілля для металургійних комбінатів. 90% сталі в Україні виробляється з використанням саме такого коксівного вугілля. І тут йдеться про те, що буде обвал ринку, і все це може призвести до падіння випуску сталі взагалі на 50%. Якою є оперативна обстановка навколо Покровська, наскільки все це болюче там відчувається? Чи дійсно ворогу лишається декілька кілометрів, і оцей район, ця ділянка, вона приречена, так би мовити?
Я не готовий говорити про приреченість, бо ситуацію на полі бою визначають суто виключно ресурси, відповідно, як російських окупантів, так і українських сил оборони. Так, я бачу мапу Deep State, і я розумію, наскільки складна ситуація зараз спостерігається в районі Покровська. Південь, південний захід цього населеного пункту фактично вже знаходяться в клещатах ворожих сил та засобів. Здається, що вони намагаються створити оперативне півоточення, починаючи саме з півдня, з південного заходу. Успіхи вони мають. Вони продовжують просуватися вперед від передових загонів російської армії до передмість Покровська відстань залишилась приблизно 1,5-2 кілометри. Це фактично на один такий масштабний ривок. Але ще і наші воїни не пасуть задніх, вони системно та методично працюють над тим, щоб руйнувати ворожий військовий потенціал. Що буде далі? Ситуація буде визначати суто виключно ресурсами. Вже зараз є чимало тривожних сигналів щодо того, що українським оборонцям в Покровську не вистачає дронів. З чим це пов'язано, я не знаю, але те, що абсолютно чіткі завдання поставив президент Зеленський щодо миттєвого буквально виправлення цієї ситуації, сподіваюся, що це спрацює. Так само ми маємо розуміти, що ворог де-факто знаходиться в Ситуація, коли він безперестанно атакує, починаючи від середини жовтня минулого року. Ну, колись той самий потенціал наступальний у російській армії має бути вихолощений. Коли це станеться, не знаю. Але те, що над цим постійно та наполегливо працюють українські воїни, це очевидно. Ми щоранку з вами бачимо зведення від українського генерального штабу. Рівень ворожих втрат просто жахає. Кілька місяців поспіль, жодного дня я не пам'ятаю, коли рівень ворожих втрат в живій силі сягав позначки менше, ніж 1000 вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Цифри вражаючі, але тим не менш бачимо, що у ворога поки що є ресурси не лише атакувати наші рубежі та позиції в районі Покровська, а й вести активні наступальні дії, щонайменше на сімох інших ділянках фронту.
За даними Генштабу, сьогоднішній звіт показує 210 бойових зіткнень лише на Курахівському напрямку. Це найгарячіша зараз точка. Окремі експерти і військовослужбовці кажуть про загрозу створення мішку. Чи не час вже виходити з Курахового?
Рішення, звичайно, приймається командирами на місцях, але якщо ми подивимося з вами на мапу Deep State, то у нас є всі підстави перейматися за цю ділянку фронту. Адже де-факто той самий виступ, який військовослужбовці 79-ї десантно-штурмової бригади, він фактично знаходиться в оточенні. В який спосіб буде вирішувати це питання, чи то шляхом спрямування додаткових сил та засобів для розблокування наших військовослужбовців, які діють на цій ділянці, чи, можливо, буде проводитись маневрена оборона та, відповідно, відхід наших сил та засобів на інші рубежі та позиції. Думаю, рішення буде ухвалюватись безпосередньо на місцях. Я не думаю, що на широкий загал перед тим, як це буде відбуватись, ця інформація буде повідомлятись. Але в будь-якому разі ми маємо розуміти, в тих умовах, які тривалий час ведуть оборонні дії наші десантники, це поза межами людських можливостей. Але тим не менш вони цю місію реалізовують, раз за разом вбиваючи ворожих військовослужбовців. Що ми маємо розуміти? Якщо ми почнемо міркувати, що важливіше, квадратний кілометр української землі чи життя та здоров'я наших воїнів, ну, відповідь на це питання очевидне. Життя та здоров'я наших воїнів є найвищою цінністю. Але в який спосіб буде проводитись ті самі заходи щодо виведення наших підрозділів з цієї ділянки фронту, ну, це вже рівень відповідальності відповідних командирів та начальників, які опікуються саме цим напрямком. Я бачу повідомлення в мережі Telegram та певні нарікання на адресу тамтешніх командирів, але знову ж таки міркувати та щось рекомендувати, перебуваючи в Києві в достатньо безпечному просторі, тим командирам, які знаходяться там на місцях, мабуть, що не варто. Вони добре розуміються на ситуацію, вони мають більше інформації щодо дій ворожих сил та засобів, але ключове полягає в тому, поки ми перебуваємо в обороні, ворог, атакуючи нас, несе кратно більше втрати. І щоб ми там не казали, ті самі цифри, тисячу, 1500, навіть більше вбитих та покалічених російських військовослужбовців, це результат того самого двобою, де українська армія перебуваючи в оборонній позиції, нищить ту саму живу силу, так само нищить бронетехніку, озброєння, інше устаткування, яке є допоміжним для російських окупантів. І все це важливо, бо чим менше ресурсів лишиться у російській армії, тим більш швидше наступить та сама оперативна пауза, а ми можемо вести мову про накопичення відповідних ресурсів для того, щоб реалізовувати вже наш план, чи то контрнаступу, чи активної оборони, чи реалізація інших завдань, спрямованих на руйнацію, на нищення ворога.
Пане Владиславе, дякую вам за аналітику і актуальну інформацію. Владислав Селезньов, воєнний експерт і екс-спікер Генштабу Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.